Продовжується підтримка сільських жителів, що постраждали через атаки ворожих снарядів. Нагадаємо, одинадцятого березня внаслідок ракетного обстрілу зазнав значних пошкоджень один з населених пунктів Тростянецької громади. Були пошкоджені як будинки людей, так і об'єкти соціальної інфраструктури. Тож влада громади спільно з Сумською обласною військовою адміністрацією надає допомогу постраждалим мешканцям громади. Днями прибув будівельний матеріал, а це більше тисячі листів шиферу, десятки вологостійких плит О С Б та триста п'ятдесят метрів поліетиленової плівки. Із резервного фонду Сумської адміністрації передбачили близько півмільйона гривень.
Цього шифера, який сьогодні наданий з резервного фонду, ми вже завтра почнемо частинами завозити до пошкоджених домоволодінь цей шифер для того, щоб люди могли відновити свої оселі. Що стосувалося пошкодженої сільської ради, клубного об'єкту, ФАПу, також ми провели певні заходи по їх збереженню, понакривали е, тимчасово поки брезентом для того, щоб унеможливити потрапляння е, дощових вод і руйнування цих об'єктів.
Допоміг доставити будматеріали міський голова Білопілля Юрій Зарко. У найближчий час матеріали для ремонту помешкань роздадуть постраждалим від ракетної атаки, а також використають у відновленні пошкоджених соціальних об'єктів. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.